Продається чотирьохкімнатна квартира по проспекту Берестейський, 2, Галицька площа, район цирку, Київ. Праворуч від входу окремий санвузол. Кухня-їдальня 18,5 квадратних метрів, мебльована дерев'яними вбудованими меблями. Встановлений газовий лічильник і газова плита. Під вікнами є закріплене парковочне місце. Зараз синенька машина стоїть на цьому місці. Власники також мають в пішій ході гараж, який можна придбати з дисконтом. У 2012 році було виконано капітальний ремонт з заміною труб, електропроводки, підлоги, вікон. Квартира розташована на 4-му поверсі 6-поверхового цегляного будинку. 4 вікна із 5 виходять в тихий зелений двір. Кожна кімната закривається дерев'яними дверима. Спальня 16 квадратних метрів має широке вікно. На підлозі гарно вкладений паркет. Вітальня 27 квадратних метрів з виходом на засклений балкон і шкіряними меблями. Це єдине вікно, яке виходить на проспект Берестейський. Чекаємо вас на перегляді.